Доброго вечора. Сьогодні середа, 21 вересня. І до вашої уваги інформаційний вісник Миронівщина, який познайомить вас з основними подіями в місті та районі. Сьогодні у випуску.
La primavera dell'amore.
17 вересня жителі міста Миронівка святкували 397-му річницю з часу заснування міста. А продовжить інформаційний вісник прогноз погоди на найближчі дні. А про це більш детально далі у випуску. Головною подією минулого тижня стало святкування Дня міста. Про це наш наступний відеосюжет. Традиційно третьої неділі вересня миронівчани відзначають День народження міста, яке цього року припало на 17 вересня. Початком святкової програми стала відкрита першість міста з гандболу серед дівчат 2004-2005 років народження, з легкоатлетичної естафети, з греко-римської боротьби та з міні-футболу серед юнаків 2003-2004 років народження. Цього святкового дня міський стадіон зібрав глядачів, батьків, щоб повболівати за юних спортсменів Миронівки, які показували свою майстерність під час гри з міні-футболу. А в запеклій боротьбі призові місця розподілились таким чином. А третє місце посіла команда ДЮСШ-2. Друге місце – команда Карапиші ДЮСШ. А перше виборола команда ДЮСШ-1. В номінації «Кращий нападник» визнано Олександра Костенка. Кращими гравцями стали Руслан Лазоренко та Назар Доник, а кращим захисником – Богдан Тереня. Другим етапом спортивних змагань, присвячених святкуванню 397-ї річниці Миронівки, стала легкоатлетична естафета, участь в якій брали юнаки і дівчата старшої та молодшої вікової групи у комбінованій естафеті 4 по 100 метрів.
Переможцями серед молодшої вікової групи стали Анастасія Пархомович – третє місце, Аріна Тиніна – третє місце, Софія Тихоненко – третє місце, Віталій Войцехівський – третє місце. Друге призове місце посіли Світлана Капля, Олександр Чучмій, Анастасія Приймаченко, Богдан Орлюк. Перше місце вибороли Аліна Даниленко, Іван Осадчий, Ольга Діденко, Антон Солом'яний. Переможцями серед старшої вікової групи стали Людмила Даниленко – третє місце, Богдана Лозова – друге місце. Друге почесне місце зайняли Вікторія Кабалик, Антон Клінніков, Тетяна Бурим, Микола Ільченко. Перше призове місце посіли Крістіна Вірич, Віктор Дяченко, Тетяна Коритник, Антон Луб'яний. Далі був гандбол, участь в якому брали чотири команди серед дівчат 2004-2005 років народження. У запеклій боротьбі призові місця розподілились таким чином. Четверте місце у команди Росавської ДЮСШ. Третє посіла команда ДЮСШ-2. Друге – команда ДЮСШ-1. Перше – команда «Потоки ДЮСШ». А також було обрано кращих учасників у наступних номінаціях. Кращий воротар – Богдана Токар, кращий гравець – Вікторія Литвин, кращий розігруючий – Дар'я Вірянська, кращий бомбардир – Тетяна Горовенко. Усі переможці та призери нагороджені грамотами, медалями, статуетками. А тим часом на центральній площі міста було велелюдно. Залита сонцем площа зустрічала музикою, яскравими гірляндами з повітряних кульок, квітами і бризками фонтана. А над нею підноситься постать козака з шаблею Мирона Зеленого. Юні барабанщиці сповіщають про початок урочистостей. Линуть вітання від міського голови Віталія Савенка.
У цей осінній такий святковий день дозвольте поздравити вас з 397-ї річниці нашої Мироновки. Наша Мироновка молоде місто порівняно з іншими містами, але ж воно має свої славетні традиції. І завдяки трудовим колективам, всім вам тут присутнім, ми маємо в місті відповідні податки. За ці податки ви бачите в останнє время, як трошки змінилася Мироновка. Ми тільки в цьому році 17 доріг зробили в твердому покритті, ще дві дороги будемо робити за рахунок обласного бюджету. Ви бачите, що в цьому році ми зробили сквер, який в бившій вулиці Горького на Небесної Сотні. Також яку красиву ми площадь зробили. І цей пам'ятник величний, який буде захисником, я думаю, Мироновщини, Мирон Зелений, який відродив Мироновку.
І будемо ще дуже-дуже багато справ робити. Мені хотілося б низько вклонитися трудівникам нашого міста, які забезпечують місто і життєдіяльність його, також комунальним підприємствам, які готувалися до нашого свята, і всім-всім, хто внес якийсь здобуток. А це такі організації і підприємства, які виділяли кошти на соціально-економічний розвиток нашого району. По-перше, на цей величний пам'ятник він збудований за кошти НФК «Урожай», це бивший колгосп Бузніцького, який виділив кошти для того, щоб цей пам'ятник був. Міська рада вклала кошти у цю площадь, зробила. На тій стороні районна рада і адміністрація теж вложила кошти. А також нам дуже допомагає депутат обласної ради Анатолій Степанович Даниленко вирішувати теж проблеми району. Також не стоїть осторонь наш директор ЗВКК Жукотанський, також фонд «Родина», який теж вкладує і дитячі площадки по Мироновці, і буквально 3 дні назад установлена в 126-му будинку дитяча площадка. І міська рада теж вкладує, тому що 6 площадок у цьому році тільки встановили. Зараз буде встановлена дитяча площадка на нашій Новоолександровці село, яке відноситься до Мироновки. І я думаю, що влада буде робити все для того, щоб нашим жителям міста Мироновки було жити комфортно. І навіть як гості приїжджають, то не стидно було, що вони приїжджають в наше місто, щоб воно було охайне, гарне, вичупорене. А також вам бажаю всім щастя, здоров'я, мирного неба, саме головне, щоб сім'ї були забезпечені. Я думаю таки і вірю в те, що Україна встане з колін і буде в нас життя і пенсії достойні, і заробітні плати достойні, і все будемо, я думаю, що ви бачите, як Європа живе. Я думаю, що ми по європейському розвитку теж будемо жити гарно. То ще раз хочу привітати вас з святом, ще раз мирного неба, бо це саме головне, бо погано, що в такі часи гибнуть наші онуки, діти і чоловіки. А є в нас загиблі, в нас більше 200 чоловік воїнів, які побували в АТО. Ще раз вас святом, мирного неба, здоров'я і здобутків.
Всіх присутніх зі святом віншує голова районної державної адміністрації Ігор Черногод.
Вельмишановні миронівчани, дозвольте мені від себе особисто, від районної державної адміністрації поздоровити всіх вас з святом Днем нашого міста. Мені радісно і приємно сьогодні бути на цій оновленій площі. Радісно з того, що дійсно вже було сказано, що завдяки тій команді, яка працює зараз на теренах Миронівського району, завдяки простим звичайним людям, платникам податків, ми маємо такі колосальні, я б сказав би, здобутки в розвитку нашого Миронівського району. Мені приємно сьогодні сказати про те, що дійсно в місті, в Миронівському районі робиться дуже багато корисних справ. А це і цей майданчик, а це і облаштування шкіл спортивними майданчиками, а це ряд дуже добрих справ, які зараз та команда, про яку я говорив, робить і впроваджує в життя і реалізовує ті здобутки, які ми маємо зараз. За рахунок платників податків, за рахунок тих звичайних простих людей, які зараз знаходяться на цій площі. Тож дозвольте мені від себе особисто, від районної державної адміністрації поздоровити вас з цим прекрасним святом, побажати найголовнішого – міцного здоров'я, радості, добра, достатку, всіляких земних гараздів і всього найкращого, що є в цьому світі, нехай обов'язково воно у вас буде. Зі святом вас! Дякую.
Народний депутат Хвігі Мекарішвілі долучився до святкових вітань.
Уважаемая громада, уважаемый народ, я хочу вас поздравить с сегодняшним праздником День города, пожелать успехов, мира и хорошее будущее. В самом деле, мне очень приятно находиться среди вас. В первую очередь хочу поблагодарить міський голову, районной державной администрации, депутатов областного совета и всем людям, которые сегодня делают добро. Тем людям, которые в самом деле думают о инфраструктуре, думают о развитии города, области, района и в целом стране. Я не могу не заметить тех людей, которые сегодня стоят в АТО и защищают нас. Мы отмечаем праздник, мы сегодня здесь войну не чувствуем. Я поклоняюсь тем ребятам, которые сегодня там есть, защищают свою родину, Украину. Честь имею и Царство Небесное тех людей, которые с нами нету, которые погибли. Они герои. Украина – молодая, красивая держава. Нам надо время за то, что у нас развивалось все направления, которые раньше работало, все заводы. И мы интегрировались в Европу.
Еще раз хочу вам сказать: мира вам, с праздником вам и слава Украине!
Про те, яку роль в історії Миронівки відіграв її батько Мирон Зелений, розповідає письменник-краєзнавець Віктор Глущенко.
Дорогі друзі, у нас сьогодні визначний день. Визначний день не простий визначний, а історичний. Справа в тому, що ми відроджуємо з небуття батька Миронівки, без якого б Миронівки, можливо, би не було, козака Мирона Зеленого. Тим, що ми зараз тут живемо, що є Миронівка і все інше, в першу чергу ми дякувати повинні йому. Я вам скажу, що народна мудрість давня говорить про те, що якщо людина чи держава не знає своєї історії, якщо вона її, цю історію, не шанує, розраховувати на якісь хороші результати в майбутньому цей народ чи окрема людина абсолютно не може. Ми зараз будемо відкривати пам'ятник нашому засновнику Мирону Зеленому. Це говорить про те, що ми, миронівчани в даному випадку, шануємо нашу історію, шануємо тих, хто працював на розвиток Миронівки і дивляться в майбутнє. Оскільки миронівчани, судячи по цьому пам'ятнику, шанують історію свою, можна розраховувати на те, що Миронівка далі буде розвиватися і в майбутньому. І оберегом нашого подальшого життя, я вважаю, буде на довгі століття Мирон Зелений. Ще раз скажу по-свійськи, це наш батько. І ми можемо тільки сказати йому, що Мироне Зелений, ми тобі дякуємо за те, що ти був, і за те, що ти є, і за те, що ми його воскресаємо. Дай Боже вам усім жити в Миронівці, яка піднімається, яка реформується в кращу сторону і яка має надію на майбутнє. Спасибі вам.
Заступник директора благодійного фонду «Урожай» громаді Який виступив меценатом створення пам'ятника Микола Єфремцев, привітав Миронівську громаду зі святом.
Сьогодні у вас велике свято, яке підтверджує те, що сьогодні громада має велику силу, вона може вирішувати багато питань. А саме реалізація цього проекту, відкриття історичного пам'ятника Мирону Зеленому, засновнику міста Миронівки, є прикладом співпраці благодійників, громади і місцевої влади. Саме спільними зусиллями можна вирішувати багато питань життя та розвитку громади. Дуже приємно, що сьогодні цей пам'ятник саме буде прикрашати це славетне місто трударів хліборобів. І науково-виробнича фірма «Урожай», яка створила благодійний фонд, який буде далі співпрацювати з громадами, розвивати інститут громад, підтримувати громади, так само переймається цими питаннями життя громади. Хотілося б привітати вас з вашим Днем міста і поздоровити з тим, що спільними зусиллями, вашу ініціативу, діями, вмінням, знаннями, прикладанням до спільної справи було вирішено таку добру справу, яка сьогодні може замінити по вартості там 400 метрів квадратних асфальту, яких не видно. Але історія, яка буде жити в серцях поколінь, дітей, підростаючих поколінь, дає приклад того, що сьогодні, розвиваючись, ми формуємо громадянське суспільство, в якому ми сьогодні повинні бути всі активними. Тільки так можна досягти успіхів і великих здобутків. Святом вас, самого всього найкращого!
Під урочисті звуки фанфар і бурхливі оплески жителів міста символічну стрічку біля постамента перерізають міський голова Віталій Савенко та заступник благодійного фонду «Урожай» громаді Микола Єфремцев. Освячує пам'ятник і площу, благословляє миронівську родину на мирне і щасливе життя настоятель парафії всіх святих землі української Володимир Петрик і відзначає людей, які безкорисливо працюють на розбудову духовності і матеріальних цінностей. З благословення патріарха Київського і всієї Руси України Філарета медалями за жертовність і любов до України Віктора Глущенка, краєзнавця, Едуарда Боровика, учасника АТО, Володимира Степаненка, волонтера, і Аллу Ожовенко, теж волонтера. Із глибини віків завітав на свято на швидкому коні Мирон Зелений, щоб подивитись, якого вигляду набув сьогодні його хутірець, що розташувався там, де від теперішньої вулиці Бузницького відходить вулиця Чкалова. Перед глядачами розгорнулось дійство, присвячене Миронівці і її людям. Ювілейні медалі 25 років незалежності України вручає голова районної державної адміністрації Ігор Черногод миронівчанам Володимиру Юрійовичу Мусієнку, слюсару ПАТ МЗВКК, учаснику АТО, Анатолію Федоровичу Чернію, інженеру технічного нагляду за будівництвом Миронівського м'ясопереробного заводу «Легко», Михайлу Микитовичу Ткаченку, помічнику консультанту депутата Київської обласної ради Володимира Шандри. Відзнаки від міського голови, грамоти й цінні подарунки отримують кращі працівники підприємств, установ і організацій Миронівки. Іван Дмитрович Кушпер, начальник мехзерносховища ПАТ «Миронівське хлібоприймальне підприємство». Микола Олексійович Гребінь, начальник котельні Миронівського м'ясопереробного заводу «Легко». В'ячеслав Анатолійович Максименко, водій ТОВ «Омега Мінералс». Юрій Миколайович Калита, тракторист філії НВФ «Урожай». Володимир Іванович Виграненко, технік контрольно-вимірювальних приладів і автоматів ПАТ «Київ Атлантик Україна». Петро Васильович Шмарський, машиніст тепловоза ПАТ МЗВКК. Сергій Дмитрович Олесюк, приватний підприємець. Медаллю за оборону рідної землі нагороджено учасників АТО Сергія Петровича Гуртового, Сергія Олександровича Загороднього, Юрія Григоровича Тетьору, Сергія Валентиновича Радченка, Олександра Володимировича Севериненка, Сергія Романовича Гіза, Андрія Васильовича Чуписа, Володимира Михайловича Зарудного. За проявлену ініціативу у наданні допомоги військовим грамотою та цінним подарунком відзначено волонтера В'ячеслава Анатолійовича Святуна. На святі віншували найстаршу жительку Миронівки Марію Іванівну Скопець, якій 4 лютого виповнилось 100 років. За вагомий особистий вклад у економічний, соціальний і культурний розвиток міста грамотою і цінним подарунком було відзначено Тамару Францівну Галку, чергову по залізничній станції Миронівка, Ігоря Васильовича Воліченка, підсобного робітника комунального підприємства «Миронівка житло», учасника бойових дій в АТО, Івана Гордійовича Марущака, тракториста комунального підприємства «Миронівка Благоустрій», Сергія Михайловича Сопка, оператора комунального підприємства «Миронівка Водоканал», Олександра Пилиповича Олефіренка, водія Миронівської міської ради, Аліну Віталіївну Хмельницьку, начальника відділу фінансово-господарського забезпечення управління соціального захисту населення районної державної адміністрації, Людмилу Іванівну Стрельник, сімейного лікаря, Галину Тихонівну Сапро, старшу медичну сестру Миронівського поліклінічного відділення комунального підприємства Київської обласної ради «Лікарня відновного лікування», Ігоря Валерійовича Костенка, вчителя англійської мови Миронівського навчально-виховного комплексу, Світлану Іванівну Супрун, завідувача господарства ДНЗ «Сонечко», Олега Григоровича Орлюка, депутата Миронівської міської ради, Ірину Михайлівну Харченко, директора Миронівської школи мистецтв, Ігоря Анатолійовича Леуса, дільничого офіцера Миронівського відділу поліції, Василя Сергійовича Солоного, старшого водія 14-ї ДП РЧ у місті Миронівка, Галину Іванівну Боровик, старшу медичну сестру операційного блоку Миронівської центральної районної лікарні. Линуть вітання від депутата Київської обласної ради Анатолія Даниленка.
Доброго дня, шановні мої друзі, земляки, всі, хто зібрався сьогодні на цій красивій ошатній площі з нагоди Дня міста. І площа красива, і люди красиві, і люди відповідальні, і молодші, і молоді, і сивочолі. Це всі ті, хто причетні до добрих справ у нашому красивому місті Миронівка. І в цей день ми згадуємо, тому що це свято не тільки нинішнього покоління, а давайте подивимося в сиву давнину, і не випадково сьогодні освячили цей пам'ятник як засновнику Мирону Зеленому. Це ті покоління, які прилучались і ціною свого життя, і ціною недоспаних ночей, і натхненною працею. Да й сьогодні ті молоді люди, які отримали нагороди, ціною свого життя роблять все, щоб захистити нашу державу, кордони, незалежність, дати можливість розвиватися цим малесеньким діточкам, які в майбутньому возьмуть на себе відповідальність. Але в цей день, друзі мої, щиро від душі, вітаючи вас із святом і здоров'я, бо це найбільше, найцінніше, і гарної погоди вам у домі, і Божої ласки, і добрих звершень, і миру. І ви знаєте, мене надзвичайно радує те, що ви так зібралися, один до одного посміхаєтесь, а дехто, можливо, когось не бачив рік, а може ще й більше. І добре. І я сьогодні висловлюю щиру вдячність і нашому голові міста Віталію Миколайовичу, і його команду, і всім, хто прилучався до цієї доброї, непростої, нелегкої, але такої потрібної справи. Зі святом!
Анатолій Степанович вручив запашний коровай міському голові і квіти землякам, а також вручив подяку за активну громадську позицію, вагомий особистий внесок у розвиток міста миронівчанам Івану Михайловичу Руденку, Володимиру Степановичу Токовенку, Лідії Миколаївні Натягач, Алі Степанівні Околот, Володимиру Володимировичу Сабадину. Традиційно студенти Білоцерківського національного аграрного університету Та Маслівського державного аграрного технікуму імені Гаркавого потішили присутніх чудовими піснями. Зі святом всіх присутніх віншував письменник, краєвий командир УНА-УНСО Василь Джигир та головний командир УНА-УНСО полковник Устим. Подяками від куреня УНА-УНСО за надану підтримку удостоєні директор ПАТ «Миронівське» Олексій Іванович Катрошенко, голова правління ПАТ МЗВКК Олександр Васильович Жукотанський, генеральний директор СТОВ «Агросвіт» Валентина Петрівна Даниленко та ректор Білоцерківського національного аграрного університету Анатолій Степанович Даниленко. Справжнє багатство міста і всієї країни – це дружні родини, в яких підростає багато діток. Саме такій сім'ї Людмилі Євгеніївні та Андрію Івановичу Дровалям висловлено вдячність за те, що виховують аж 5 синочків. На святі віншували й наймолодшу жительку міста, народжену цього дня в сім'ї Кармакових, подарунки для якої від керівників міста та району отримала бабуся Валентина Іванівна Зозуля. А принагідно віншували й народжених в 25-й День Незалежності України донечок Наталії Тищенко із Македін, Юлії Яровенко з Миронівки і синочка Крістіни Іванової з Шандри. А протягом усієї святкової програми свій талант глядачам дарували артисти народного ансамблю «Чорнобривець», вихованці Центру дитячої та юнацької творчості, учасники зразкового ансамблю танцю «Джерельце» та вокального ансамблю «Співаночка», учні хореографічного відділу та солісти-вокалісти школи мистецтв. А ввечері у великому концерті виступили відомі в Україні виконавці Валерій Твін та наш земляк-переможець телефестивалю «Голос країни» Ігор Грохоцький, а також гурт «Альянс» Миронівської філії «Укртелеком».
Дякую, Юрій. Дякую. Я думаю, це не остання наша зустріч. Правда, Віталій Миколайович?
І на закінчення прогноз погоди на найближчі дні. 22-23 вересня хмарно з проясненнями. Часом невеликий дощ. Вітер західний, північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура вночі 2-7 тепла, вдень 8-13. 24-25 вересня переважно без опадів. Температура вночі 2-7 тепла, а при проясненнях місцями заморозки 0,5, вдень 11-16 градусів тепла.
Тож, хай миронівська природа дарує гарну, теплу нам погоду. Цей сюжет традиційно завершує сьогоднішній випуск інформаційного вісника Миронівщина. Будьте здорові і всього вам найкращого!